Вітаю! Сьогодні приготуємо шоколадний кисіль на молоці. Його можна готувати двома способами. Перший на відео, а другий я скажу в кінці відео.
Смачненько.
В каструлю з товстим дном виливаємо літр молока. З'єднуємо сухі складові. Цукру я додала п'ятдесят грамів. Хто любить більш солодке, додайте сто грамів. Добре з'єднуємо сухі складові і висипаємо в холодне молоко. А другий варіант – це сто мілілітрів молока змішати з сухою сумішю і влити вже у кипляче молоко. Добре перемішуємо і постійно помішуючи на середньому вогні доводимо до кипіння. Ну все, кисіль закипів, вимикаємо, розливаємо по тарілочкам і смакуємо. Якщо вам сподобався recept, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео.